Городяни цього місяця неабияк потішили правоохоронців. У рамках місячника із добровільної здачі зброї вони принесли майже сотню пістолетів та рушниць. Це не рекорд, але теж непоганий результат. У зв'язку із подіями на Сході люди стали частіше здавати небезпечний арсенал, зокрема бойові гранати. Правоохоронці наголошують, що місячник – це лише привід. Насправді здати зброю можна у будь-який день року. Це звільняє людину від кримінальної відповідальності, але принесена зброя ретельно перевіряється на причетність до злочинів.
В основном до органов внутренних дел сдается охотничье гладкоствольное оружие и газовые пистолеты. Это, скажем так, преобладающий вид оружия. После сдачи э, такого оружия оно проходит экспертное исследование. Эксперты э, проверяют по своим учетам, не, не было ли совершено из него какие-либо преступления, по гильзам, по другим следам.
Нагадаємо, лише за чотири місяці поточного року у Дніпропетровську порушено сто вісімнадцять кримінальних проваджень за статтею двісті шістдесят три. Це незаконне поводження зі зброєю.